Любчики, якщо вам подобаються наші моторошні історії, не забудьте підтримати канал, це дуже важливо для нас. Лайк, підписка та коментар допоможуть нам ділитися ще більш захоплюючими і страшними оповідями. А дзвіночок подбає про те, щоб ви першими почули наші нові історії. Дякуємо за вашу підтримку. Також я хотіла особисто подякувати автору цієї лячної історії. Якщо хочете підтримати його творчість, підпишіться на його сторінку на Букнеті. Усі потрібні посилання чекають на вас в описі під відео. Гарного прослуховування! Воно дивиться на мене, воно дивиться, я нічого не можу з цим зробити. Я не пам'ятаю, коли саме це почалося. Півроку тому, рік, можливо, це триває кілька місяців. У мене була сім'я, жінка та дві доньки, але зараз вони не зі мною. Я дуже їх люблю, дуже скучив за ними. Проте я чудово розумію, чому вони пішли. Їм краще триматися подалі. Я дуже хочу їх побачити. Гадаю, моя жінка дозволила б прийти до них. Але я сам собі цього не дозволю. Мені здається, це небезпечно. Інколи я мрію про те, що ми знову разом. Мене охоплюють спогади. Моя молодша донька Оленка сидить на підлозі та старанно малює чудернацьку істоту. Насправді, це кінь, але здогадатися про це непросто. Вона дуже любить тварин. Каже, що коли виросте, стане ветериналом. Так, буква «Р» поки що їй не дається. Аліна, старша донька, красується перед дзеркалом. Вона знову одягла своє кімоно для карате, підперезане нещодавно отриманим жовтим поясом. За минулий рік Аліна змінила п'ять хобі. Я не очікував, що вона так захопиться цим видом спорту. Цього разу, здається, вона налаштована серйозно. Моя дружина Віра стоїть, схрестивши руки, та квапить Аліну. У руці вона тримає ключі від машини. Вони мають їхати на тренування і вже спізнюються. Аліна ще та капуша, уся в татка. Віра нервує та хмурить брови. Як же сильно я її кохаю.
Який чудовий спогад. Останнім часом я дуже часто до нього повертаюся. Він викликає в мене дивне почуття. Мені одночасно боляче і приємно. Це почалося несподівано. Здається, я подивився якесь відео на Ютубі. Потім ліг спати. Мені наснився кошмар. Хоча, можливо, це відбувалося наяву. Я не міг рухатись, усе моє тіло наче було щільно зв'язане мотузками. Поряд лежала дружина, але я відчував присутність ще когось. Проте в кімнаті, здавалося, більше нікого не було. Я намагався закричати, але не виходило. Мною володіло відчуття безпомічності. Я спробував заспокоїтися і закрив очі. Далі була пітьма. Я наче провалився у прірву, заповнену темним, в'язким небуттям. Нарешті я остаточно прокинувся, якщо це взагалі був сон. Тоді я вперше побачив це створіння. Воно сиділо праворуч від ліжка, там, де лежала Віра. Воно виглядало як людина, але ніби було створене з темряви. Складно пояснити. Щоб зрозуміти, це треба побачити. Сподіваюся, ви це не побачите. У створіння не було ані рота, ані носа, ані вух. Тільки очі, великі, помаранчеві очі. Воно просто сиділо біля ліжка та дивилося на мене, так само, як і зараз. Я закричав, розбудив дружину, діти теж прокинулись і прибігли в нашу кімнату. Я показував на створіння та кричав їм тікати з квартири. Віра піднялася з ліжка і обійняла Аліну та Оленку. Оленка плакала, Аліна трималася, хоча вся тремтіла, незважаючи на те, що в кімнаті було тепло. Вони не рухались з місця. Я вскочив з ліжка, встав між ними та створінням і з силою схопив Віру за плечі. Я кричав на неї і несвідомо робив їй боляче. Я вимагав, щоб вони пішли з квартири.
Не пам'ятаю, котра була година, але було ще темно. Я трохи заспокоївся, почав благати, щоб вони пішли, вкотре вказуючи на створіння. Але вони його не бачили, вони були налякані. Вони боялися мене. Створіння підвелося. Воно не відводило від мене свої великі помаранчеві очі. Воно дивилося на мене. Воно просто дивилося на мене. І досі дивиться. У мене провали в пам'яті. Іноді я відключаюся і опиняюся в іншому місці. Я розумію, що під час цих провалів я щось робив і десь був, але нічого не пам'ятаю. Я пригадую, як мої дівчата швидко зібрали речі і майже вибігли з квартири. Мої дівчата. Віра, Аліна і Оленка. Мої дівчата. Я вперше почав їх так називати, коли зайшов у кімнату та побачив, як Віра і Аліна зачудовано дивляться на двомісячну Оленку, яка спала у своїй колисці. Вона смішно хмурила личко у вісні. Віра і Аліна мовчки посміхалися. Тепер мої дівчата живуть у батьків Віри, її тато Віктор Васильович, колишній військовий та завзятий мисливець. У нього є сейф для зброї із карабіном Сайга усередині. Він нікому не дасть скривдити моїх дівчаток. Нікому. Навіть мені. Це добре, це дуже добре, я можу не переживати за них. Що було після того, як мої дівчата пішли? Була пітьма. Наступний спогад – решітки на вікнах, біла палата, дивний запах. На зап'ястках та щиколотках синці, схоже, від ременів. На тілі й обличчі кілька садин, на кісточках рук засохлі ранки. На стільці біля моєї койки сидів чоловік у білому халаті. Він посміхався. У нього було приємне обличчя із сивими вусами. Позаду нього стояв кремезний чоловік у синьому. В нього було перев'язане вухо. Він виглядав злим. Мені не сподобалося, як він на мене дивився.
Як ви почуваєтеся? Запитав чоловік у білому халаті. Де я? Відповів я питанням. Ви не пам'ятаєте? Я змовчав. Ви тут вже місяць, продовжив чоловік після гнітючої паузи. Цього не може бути. Я тільки що бачив, як моя дружина та діти пішли. Ви пам'ятаєте, що зробили з тими людьми? З якими людьми? Вас привезли сюди через те, що ви з ними зробили, з тими двома чоловіками на автобусній зупинці. Ми з вами розмовляли про це багато разів. Ви неодноразово мені про це розповідали. Я вперше вас бачу. А створіння, ви його зараз бачите? Створіння стояло за спиною чоловіка і дивилося на мене. Воно дивиться на мене, відповів я. Тепер вже чоловік у халаті промовчав. Він повернувся до скляного віконця у дверях і зробив якийсь жест рукою. Двері відчинилися, і увійшла худорлява жінка в синьому. Її обличчя виражало страх і відразу. Вона простягнула мені пластиковий стаканчик із різнокольоровими таблетками. Коли я взяв його, випадково доторкнувся до її руки. Вона швидко прибрала руку, наче я був зроблений із розпеченого металу. Я мовчки спустошив стаканчик. Пітьма. Я опинився в невідомій однокімнатній квартирі. Із меблів тільки стара шафа без дверцят та зламане ліжко з брудною постіллю. Усюди порожні пляшки з-під пива та горілки. Через розбите вікно віє пронизливий холод пізньої осені. Я був у синьому одязі. Він був мені завеликий. Він був увесь у крові. Воно стояло поруч. Воно дивилося на мене. Пітьма. Я точно пам'ятаю, що кілька разів скоював самогубство. Я різав вени, стрибав із моста, кидався під потяг. Щоразу після смерті була пітьма. Щоразу після пітьми я опинявся в незнайомому місці, живий і неушкоджений. Воно не хотіло, щоб я помер. Воно дивилося на мене. Воно постійно дивилося на мене.
Інших спогадів у мене майже немає. Перерви між пітьмою ставали усе коротшими. Я опинявся в різних місцях, на вулиці, у підвалах або чужих квартирах. Одного разу я навіть опинився у склепі. З кожним поверненням із пітьми я відчував, що втрачаю частину себе. Воно дивилось на мене та ніби повільно мене їло. Не фізично, воно наче пожирало мою душу. Воно робить це своїми великими помаранчевими очима. Воно дивиться на мене, воно їсть мене. Сьогодні усе по-іншому. Сьогодні я відчуваю себе інакше. Я в старенькій, але доглянутій хаті. Посередині овальний стіл. Біля вікна старий кінескопний телевізор, накритий в'язаною хусткою. На підлозі полинялий килим, напевно, старший за мене. За скляними дверцятами секретера бачу фотографію. На ній чоловік, жінка та білобрисий хлопчик п'яти чи шести років. Поряд ще дві фотографії. На одній той самий хлопчик, але він там один. Інша фотографія чорно-біла, чоловік і жінка у старомодному одязі. Поруч із секретером стоїть невеликий стіл. На ньому світлина в рамці з підставкою. На ній чоловік із чорно-білої фотографії, тільки набагато старший. У нижньому кутку рамки чорна стрічка. Поруч із рамкою чарка з горілкою, зверху шматок чорного хліба. На скляній поверхні рамки я бачу відображення, я бачу, я бачу помаранчеві очі, воно дивиться на мене, воно дивиться на мене. Запах гнилі розповзається по всьому дому. У сусідній кімнаті дерев'яний люк у льох. Запах йде звідти. Я не піду туди, я не хочу знати, що там. Я дивлюся в дзеркало, що висить на стіні. Я виглядаю жахливо. Я дуже худий. Здається, весь цей час я не їв і не спав. У мене немає рота, тільки кілька дірочок там, де він мав би бути. Замість носа дві дірки, розділені кісткою. Праве вухо кудись зникло, ліве ледь тримається на темно-синій шкірі. Мої очі, мої очі.
Поруч стоїть воно. Я дивлюся в дзеркало, воно дивиться на мене. Два мертвих чоловіка на зупинці, шкіряні ремені. Два мертвих чоловіки і жінка. Мертві люди, мертві люди, мертві люди. Мої дівчата, карабін Сайга, мої дівчата, мої дівчата. Ні, ні, ні. Я хочу, щоб це припинилося. Нехай усе це припиниться. Я більше не можу, я більше не можу. Пітьма. Я знову в тій самій хаті. Той самий кінескопний телевізор, секретер, полинялий килим, невеликий стіл і трупний запах. Я сиджу на стільці за овальним столом. На ньому увімкнений старий ноутбук, інтернет працює. Я не хотів, щоб цю історію хтось почув. Воно мене змусило, воно зі мною спілкується. Не словами, по-іншому. Насправді, я майже не відрізняю себе від... Майже не відрізняю. Це мої слова, це мої думки. Я не хотів, вибачте, воно хотіло, щоб ви це почули. Будь ласка, вибачте. Воно дивиться на мене. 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 Воно дивиться. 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 Я. Я дивлюсь. Я дивлюсь на тебе.